Чи могли жінки займатися наукою? От, власне, про медицину ми вже говорили. Яскравий приклад також того, що жінки мали більшу можливість реалізуватись в науковій кар'єрі, ніж в пізніші часи, це Гільдегарда фон Бінген. Вона жила, як бачите, в 11-12 столітті, і вона була наставницею пап та імператорів, літераторкою, композиторкою, однією з перших лікарок на території Німеччини, знавцем трав і дорогоцінного каміння, визнана теолог і дійсно цікава філософиня. Тобто сфера її зацікавлень була неймовірно велика, в тому числі в сфері медицини, зоології, природознавства. На неї посилались, її цитували, вона вела величезну переписку з провідними науковцями та політиками того часу. Щодо, власне, навчання вона отримала в Бенедиктинському ордені, тобто це як мінімум Святе Письмо, латинська патристика, 7 вільних мистецтв і літургія бенедиктинців. Майже все своє літературне життя в неї навіть був власний секретар і писар, який за сумісництвом був формальним головою її аббатства. Вона не числилася як аббатиса, а за власним бажанням їй пропонували. Але тим не менш, і її духівник Вольмар Дізібоденберг, досить складне німецьке прізвище. Але були припущення, що він допомагав їй в її наукових працях, але насправді зафіксовано, що між ними навіть була угода, що він лише править певні помилки в її латині, але він не давав їй точних указань якихось, що їй розвивати і які наукові дослідження виписувати. Вона з дитинства була досить допитливою, спостережливою дитиною, вона часто любила довго гуляти і спостерігати за тваринами, за природою, і часто приходила додому і розказувала певні історії про природні явища, які вона бачила, настільки бурхливо, що це могло здатись вигадкою. Але якби в наш час дитині сказали «не вигадуй», то тоді її послали просто вчитися. І з неї дійсно виросла дуже цікава науковиця. І